Киянин Олександр, який дуже полюбляє мандрувати та подорожує вже не один рік поспіль, вирішив замінити свій рюкзак на новеньку валізу.
Выбор очень большой, не так просто сразу все определить, нужно посмотреть, потрогать, а, то есть увидеть, какой подходящий размер, а, что в нем есть, какой органайзер, возможно. Вот. Ну и все удобства, неудобства узнать. Нужна явно консультация.
Отже, без консультації при виборі валізи не обійтися. Вирушаємо до спеціального магазину. Фахівець говорить, є кілька критеріїв, на які варто звернути увагу. Перший – розмір.
Стандарт это идет три размерчика: средний, маленький, большой. Объем с, с маленького а, от пятидесяти литров, в зависимости от модельки. И самый большой это сто двадцать шесть, это самый большой литраж.
Маленькими вважаються валізи заввишки від сорока п'яти до п'ятдесяти шести сантиметрів. Ідеальний варіант для одного подорожуючого. Середні – від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти шести сантиметрів. Такої валізи цілком достатньо, щоб скласти речі двох. Для родини ж оберіть велику, її висота від вісімдесяти сантиметрів. Втім, не тільки висота впливає на те, скільки ви зможете взяти з собою речей.
Вы должны э, обратить внимание на то, что вы можете пользоваться расширением чемодана. Легко и просто вы сможете взять больше вещей, чем вы ожидали.
Але такі вставки є тільки у валіз шкіряних, із шкірозамінника та з тканини. Пластикові валізи не розширяються, але їх перевагою є жорсткий корпус, в якому навіть крихкі речі не пошкодяться.
Туда идет материал поликарбонат или полипропилен. В основном это очень прочный, качественный материал, который не боится температурных перепадов, который не деформируется при падении, очень хорошо переносит э, перелеты и э, наших грузчиков.
Наступний критерій – колеса. Вибравши розмір і матеріал валізи, потрібно звернути увагу на колеса. З усіх матеріалів для коліс найбільш надійним і безшумним при експлуатації є силікон. Якщо ж обирати між двома чи чотирма колесами, спеціалісти радять обрати більше, кажуть, так надійніше.
Эта система более устойчива. То есть на четырех колесах чемодан стоит очень устойчиво, он легко передвигается в узких пространствах, его не нужно поднимать, его не нужно тянуть. Очень удобно его перевозить э, в метро.
Та обов'язково зверніть увагу на те, на якій відстані один від одного знаходяться колеса.
Колеса должны быть находиться на самом краю чемодана. Чем шире находятся колеса, тем более устойчивее является э, эта система, потому что колеса, расположенные на узком расстоянии, будут вот так вот гулять.
Ручки валізи. Основна висувна ручка, яка називається ще телескопічною, регулюється по висоті. Тому зверніть увагу, чи підходить вона вам, чи легко та вільно висовується та засовується. Крім цієї ручки, повинно бути ще дві.
Некоторые люди э, делают большую ошибку, когда делают акцент именно на телескопическую ручку, считают, что она должна быть крупной, прочной, поскольку в поднятии ее э, всего чемодана идет упор на эту ручку. Но это большая ошибка, к сожалению, поскольку самой основной ручкой при поднятии чемодана, э, например, на тот же эскалатор, вам нужно обязательно пользоваться двумя ручками. Э, очень хорошие, удобные варианты есть, когда есть боковая ручка. Это очень удобно, если вам нужно чемодан положить на полочку.
Якщо ви будете залишати валізу без нагляду, подбайте про безпеку.
Есть несколько вариантов, э, как вы можете защитить свои вещи от э, нежелательных, скажем, проникновений. Э, В данном случае, на данном чемодане я могу вам показать, что есть встроенная система э, кодовая.
Розібралися із зовнішніми параметрами валізи, саме час зазирнути усередину. Тут повинна бути міцна підкладка та два відділення – велике і маленьке, або ж як у пластикових валіз – два однакових. Зручно також, коли є три-чотири різних за розміром кишені.
Также внутри чемодана э, есть э, ремни, э, которые помогут вам ваши вещи сложить э, в целости и сохранности аккуратненько. И если, допустим, ваш чемодан э, будет не слишком наполнен, э, вещи не смогут гулять по всему чемодану, потому что вы сможете их защитить э, ремнями-крепежами.
Щодо вартості, як виявилося, задоволення це не з дешевих. Найдорожчі – шкіряні моделі, найдешевші – з тканини.
Это такая вещь, которая прослужит вам не один год. пять, и семь, и десять лет, если это качественный, хороший чемодан, то он будет вам служить долго. Поэтому экономить на чемодане не стоит.
В середньому така покупка обійдеться від шестисот гривень. Це за маленьку валізу з тканини. Пластикова коштуватиме близько тисячі гривень, а за деякі шкіряні моделі можна віддати і півтори тисячі. Наш герой Олександр на такі ціни не розраховував, тому сьогодні все ж таки пішов з магазину без валізи. Але обіцяв повернутися за декілька днів, адже валізу таки вибрав.